Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, мені просто по-особливому приємно бути тут, центр Києва, і просто в такій церкві. Для мене це по-особливому приємно. Ви знаєте, для мене приємно от бути в такій церкві, яка от ви сьогодні молилися за воїнів з наших. Це просто було якось по-особливому для мене. Я частенько буваю в різних церквах, але такий рух, воно не так, якось так все по-живому, так воно не кругом. Мені дуже приємно бути. Я, як ви вже почули, звати мене Олександр, я сам народився на Хмельниччині. Часто кажу про те, що я сам з незвичайно православної сім'ї. В мене дядько був батюшка, сусід був батюшка, і тому я думаю, ви розумієте, чому я незвичайної сім'ї, тому що зазвичай православні люди ходять до церкви там, пару раз в рік, знаєте, а я ходив чуть-чуть частіше, от, з часом трошки допомагав біля батюшки і так далі. Але я ріс в сім'ї військового, і ситуація в чому, що багато було всяких таких, знаєте, моментів, мабуть, те, що на мені відобразилося з часом. То Бог почав мене вести в цьому такому, знаєте, нелегкому служінні з початку повномасштабної війни через дуже такі нелегкі ситуації, коли мені приходилося робити те, що я ніколи в житті не робив і навіть ніколи не думав, що я буду це робити. І одна із самих, мабуть, найважчих, що я зустрічав під час війни, це те, що зв'язано дуже близько з смертю. Ну, і смертю не своєю, знаєте, своєї смерті якось мені Бог не, він дав мені повну свободу, щоб я їздив в такі місця, там, де було дуже небезпечно, і я якось не боявся цього. Але найважче це тоді, коли ти спілкуєшся з кимось, будуєш стосунки, і стосунки на війні, вони будуються до такої степені швидко, що ти таке відчуття, що ти з людиною спілкуєшся там, пару днів, а таке відчуття, будто ти знаєш її все життя. І ти от спілкуєшся, людина молиться, і тут, коротше, на слідуючий день там, чи через день вона не відповідає на твої повідомлення, потім ти взнаєш про те, що він пропав безвісті, потім ти взнаєш про те, що він 200-й. І це дуже важко, знаєте. І так вийшло, що в мене було дуже багато друзів, яких, на жаль, сьогодні їх немає вже. І, знаєте, найважче це тоді, коли ти не то, що там ти взнаєш про це, а коли ти ще приходиш і тобі потрібно бути там присутнім на похоронах. І, знаєте, в моєму житті так вийшло, що я до війни, я такий захід, як похорона, я от із похорон свого тата, я минав десятою стороною. От весь час мене хтось як помирав до війни, я якось відхрещувався від цього. Я дуже не хотів йти на цей захід, я його просто реально ненавидів, і сьогодні я його ненавиджу. Але суть в тому, що під час війни так вийшло, що мені прийшлося хоронити людей. До мене зверталися деякі командири і просили мене про це, знаєте, і я вам скажу чесно, я був просто в шокі, це нереально було якось важкувато, коли перед тобою ну, лежить той, хто тобі близький, і треба говорити слово, це було дуже важко. Але Бог, він, ну, допомагав постійно, він виводив, проводив. І по сьогоднішній день, він, знаєте, проводить по-особливому. І я, знаєте, пам'ятаю, були ситуації, коли мені приходилося бути на самому передку, тобто це, там, ну, не знаю, там 600 метрів до ворога, тобто там, ну, такі дуже близькі були позиції, і таке, що це ти там буваєш не одну добу, а разом з хлопцями ти там живеш і в цих норках. От. І хлопці, які сьогодні залишились живими, знаєте, вони кожен раз, вони мене, тоді вони називали мене, ну, відмороженим, знаєте, там, типа, там, больним на голову, що я їду, типа, на передок. І саме головне, що я їздив ну, так, що не як вони там їздили з БРками, ну, тобто з бойовими розпорядженнями, тобто, а я просто приїжджав до них і просто я з ними спілкувався, я щось там робив з ними, ну, жив з ними. І, ну, я в першу чергу, що хотів зробити, це допомогти їм не втратити те, що їм може допомогти надалі пройти. Це, ну, допомогти їм мати віру, знаєте, допомогти їм знайти цю надію. І знаєте, слава Богу, Бог через мене десь, вони багато розказували про те, що воно получалося. І я, знаєте, хочу розказати одну таку історію, яка, мабуть, в моєму серці залишиться на все життя і в багатьох серцях. І це свідчення, знаєте, про те, коли Бог діяв по-особливому. І про це свідчення я чув від, мабуть, десятків бійців, які розказували мені про одного командира, який заставив людей молитися. Просто він заставив. І коли ти чуєш це від людини, від одного бійця, від другого, від третього, від четвертого, тако від десятків бійців, і тобі дуже хочеться познайомитися з цим командиром. Але якось Бог ніколи не давав в моєму житті знайомство з цією людиною. Хоча ми з ним пересікались, ну, отак от, але так, щоб десь ми плотно поспілкувалися, такого ні разу не було. Але представте собі, що буквально десь там декілька поїздок перед цим, як я оце їздив на Бахмутський напрямок, Бог дає мені зустріч з цим бійцем. І я привіз для нього нагороду. І, ну, Бог дозволяє сьогодні для мене привозити нагороди, щоб їх якось ободрити, втішити, знаєте. І якось вийшло так, що декілька, там, мабуть, уже там, півроку тому Бог дозволив мені закупити нагороди і для бійців розвозити. І в мене є такі нагороди, які я вожу вже дуже довго. Чому? Тому що є такі бійці, які пропали безвісті, загинули, ну і ці нагороди зі мною. А в мене є такі нагороди, які я не можу передати для бійців, які дуже десь, ну, зайняті. От. І оце в мене був один такий боєць, з яким ми дуже довго не могли, ну, зустрітися. І тут до мене його командир, от, якось я приїхав в очередну поїздку туди під Бахмут, і він до мене підходить і задає мені питання: капелан, чи ви для Павла передали нагороду? Я говорю, та ні, він постійно зайнятий. Коли ви їдете на Одесу? Я говорю, ну, планую їхати завтра. Все, завтра вранці він по-любому буде вільний, коротше, він буде в вашому розпорядженні. Вот, зустріньтесь, будь ласка. Я говорю, хорошо, ми з ним списуємося з вечора, він каже, хорошо. Ну, з ним зазвичай буває списуюся, потім через півчаса, как би, в нього плани міняються, якось ми ніяк з ним не зустрічалися. І тут ми з ним зустрічаємося в Дружківці, і, знаєте, зустрілися, і це просто такий, ну, хлопець, він такий, ну, здоровий, вот, але дивишся, що він, знаєте, як в нього такі нервні тіки, тіло все дергається, знаєте. Я зразу зрозумів, що, ну, з ним щось не то. Вот. І ми почали з ним спілкуватися, він почав мене слухати, все класно, знаєте, все нормально. І тут я йому щось почав своє розказувати, він мені щось своє, а потім він до мене каже, слухайте, я хотів би вам розказати про одну історію, яку я розказував тільки для однієї людини. І ви будете друга людина в моєму житті, кому я розказав про цю історію, про те, що, ну, реально в моєму житті відбулося чудо. І він починає розказувати про те, що він командир роти, і вони із його підрозділом, от, зачищали там в селі, зачистку робили. І тут, каже, вийшла така ситуація, що ми зрозуміли, що ми в окружінні, і нас ворог дуже щільно обступає, просто з усіх сторін і починають їх бомбити з усіх сторін. І вони почали відступати. Він почав відводити свій підрозділ, і виходить, що вони почали відходити і зрозуміли, що багато хто втікають в шкільний підвал. Там велика школа, там три поверха. І вони забігають в той підвал, і каже, коли ми забігли, я, каже, був, каже, в шокі від того, що там було дуже багато людей. Там було більше, ніж 120 чоловік. І коли вони вже були в цьому підвалі, то вони розуміли, що ну, їх ворог окружає це приміщення, і виходить, що з усіх сторін починає його щільно обстрілювати, вийти практично звідти нереально, там було два виходи. І перші там дні вони виходили, трохи відпрацьовували. Вони виходили, трохи відпрацьовували, але більшість тих, хто виходили з підвалу, вони зразу ставали або трьохсотими, або двохсотими. І декого затягували в підвал, то в підвалі там теж там казав, що пару десятків, ну, померло, і їх винести не можна було. Це все було там в підвалі, цей запах з часом. Тобто вони всі, представте собі, ці, і там були цивільні, і були військові, і вони всі були в цьому підвалі.
І він розказував про те, що був такий період часу, що температура в приміщенні підвала, вона превишалася так, до такої степені, що до стін було важко, ну, притронутися. Чому? Тому що ворог, він з танків, з різної техніки, вони просто працювали по цьому приміщенні і старалися бити по підвалу, щоб пробити підвал. І температура від цих пострілів була дуже серйозна. І вийшла така ситуація, що через неділю в них закінчуються продукти в підвалі. Вот, толком вийти десь, взяти якісь запаси не вийшло. Через який час засипається один із виходів з підвала. Тобто вони били по приміщенню і засипається один з виходів з підвалу. Потім, коли в них закінчилась вода, каже, почалася дуже серйозна паніка. Ось, і з часом почав засипатися інший вихід з підвалу. Багато хто вже загинув, і він розказував про те, що кожен командир, який відвозив цей підрозділ на відпрацювання, вони загинули. І з усіх командирів залишається тільки він один. І коли вже дуже щільно почали обстрілювати, вихід з підвалу практично вже засипався. І він каже, я розумів, що нам ось-ось уже все. Чому? Тому що ворог так близько і щільно підійшов уже до них, що гранати вже почали закидувати прямо в підвал до них. І каже, голос ворога він вже чув, ну, от дуже близько. І каже, я розумів, що нам вже все. І тут, коли, каже, вже повністю засипався вихід з підвала, ми розуміли, що нам уже все. І я, каже, не знав, що мені робити, всі в паніці. І я, каже, я ходив по цьому підвалу і не знав, как би, ну, куди мені подітися. І він приймає рішення, що йому в полон здаватися точно, ну, не можна. І він просто уходить в куточок від всіх, от, бере пістолет і прикладає його до горла і хотів застрелитися. І до нього підходить один із його друзів, каже, а я, каже, просто так сів, каже, в куточку, каже, і думав, вже все. І до нього підходить один з його друзів і просто кладе йому руку на руку і каже: командире, не роби цього, ти нам дуже потрібен. А він був такий чуть постарше, чим він. І каже, просто забирає руку, каже, і уходить від мене, і сідає до всіх в толпу. І вони, каже, всі дивляться на мене. І я, каже, не знаю, що робити. Я, каже, кладу цей пістолет і йду до них. Каже, ніхто ні слова, ні півслова, просто вони всі на мене дивляться. А я, каже, підходжу до виходу, там, де засипаний. Каже, дивлюсь, там, ну, все засипано. Наверху, каже, там грохоче таке, що просто таке відчуття, що наше приміщення зараз піде під землю. І він каже, я просто дивлюсь отак от на всіх і каже, так, я вам зараз просто наказую всім, хто вміє молитися, я вам наказую молитися. Каже, і вони, каже, всі дивляться на мене, тому що очікують, мабуть, каже, що я буду молитися. Каже, капелан, але я, каже, до цього ні разу в житті я не молився.
І він на них дивиться. І тут представте, що із толпи починає молитися той, хто ложив йому руку на руку. І він починає молитися молитвою «Отче наш». І потім після молитви «Отче наш», каже, коли почало так щось лупити, що просто під нами вся земля дребіжала. Ми, каже, розуміли, що зараз ось-ось наше приміщення просто піде під землю. І каже, що в цей період часу вони почали молитися вже такою молитвою, знаєте, ну, покаяння, ну, почали прощатися з рідними, з життям, тобто, ну, з один з одним. Просто почали всі молитися. Каже, капелан каже, всі молились, навіть, каже, я молився. І тоді в той період часу так сильно почали, ну, обстрілювати їхнє приміщення, що навіть оце кирпичі з виходу почали висипатися всередину. І він зрозумів про те, що вихід з'явився. І хлопці почали лізти, доставати, ну, типу, робити прохід, і почали вилазити, дивитися, що там відбувається. Тому що вони розуміли, що там просто, ну, ад. І він каже, капелан, більше 2 годин там реально на вулиці, каже, просто був ад біля нашого приміщення. Вони зрозуміли про те, що авіація, яка з'явилася, вони почали обстрілювати і приміщення їхнє, і ворожу техніку. Вони там просто почали стріляти і по цих, і по тих. Але, каже, більшість почали обстрілювати, ну, ворогів їхніх. Вся техніка, каже, просто все палало, каже, все просто там, каже, нереально, що там було. Але суть в тому, що вони вже вилізли, каже, нам було цікаво, коротше, на це все подивитися. І потім ми розуміли, що ворога обстрілюють, і він дає наказ всім, хто живі, швидко вилазити з підвалу. І він виводить звідти цих людей. І я пам'ятаю тоді ту ніч, коли вони прийшли. Ви знаєте, це було неймовірно щось. Ми їх зустрічали, це були люди грязні, налякані. Вони в підвал зайшли і не хотіли звідти виходити. Я там з ними спілкувався. Але він розказує про те, що на наступний день, коли він зустрівся з нашим покойним комбригом, він до нього підійшов, і той його обняв, і він каже, я вам дуже дякую. Я вам неймовірно, ми вам дякуємо за те, що ви нам допомогли. Він каже, чим ми вам допомогли? Він каже, за те, що ви нас прикрили, ну, з неба. Він каже, в смислі ми вас прикрили з неба? Він каже, ну, літаки. Він каже, у нас немає літаків, то не наші літаки. І каже, я зрозумів, що тоді реально відбулося якесь чудо, що от просто, каже, якась сила запутала ворога, що вони своєю же технікою самі себе обстріляли. І каже, я розумів, що є якась сила. І тут ми, представте собі, ми з ним говоримо про силу Ісуса Христа, і він починає, ну, це все розуміти. І я йому кажу, слухай, ну це вас реально зберіг Господь. І я йому дарую новий заповіт, Біблію йому дарую. Він бере її в руки, цілує і каже, слухай, я вам обіцяю, що я 100% її прочитаю до кінця.
Він бере цю Біблію, знаєте, і зазвичай я задаю питання хлопцям, ну, з ким спілкуєшся, я кажу, слухай, чим я можу тобі допомогти, в чому потрібна, ну, допомога? І знаєте, це перший раз в житті, коли я почув про те від бійця, що він мене просив не якусь там, знаєте, матеріальну річ, а він мене каже, я хочу вас попросити, якщо можна, щоб ви допомогли для моєї мами. І я кажу, ну, звичайно, кажу, а чим їй допомогти? А він каже, я хочу вас попросити, щоб ви мою маму навчили краще молитися за мене. Ви знаєте, я був просто вражений, коротше, з таким проханням. І Бог реально зробив чудо, ми спілкуємось, молимось. Да, він проходить зараз дуже важкі труднощі, тому що недавно знову, на жаль, втратив свій підрозділ очередний. От, але Бог зберіг його. І знаєте, ситуація в чому? Чудес нереально багато, коли Бог реально діє в таких ситуаціях, коли зараз недавно от в мене були хлопці, які після полону, і один із бійців, він також командир підрозділу, і ситуація в чому? Він показував своє відео, тобто ворог знімали, вони знімали з дрона відео, де просто вони підриваються на БТРі і на міну попали. І в цей же момент прильот, тобто в їхню машину, і вони всі були в машині. І виходить, що гине командир екіпажу цього, і все зупиняється і каже, що вони вискакують, коротше, з цієї машини і починають бігти, там все замініровано вокруг. І представте собі, що він вивів весь підрозділ свій. Бог зберіг їх всіх. Це, і, як кажуть, і на міну наїхали, і в них попадання, і Бог просто реально всіх їх зберіг. Ну, тоді тільки загинув один командир екіпажу. Бог реально робить чудес дуже багато. Ви знаєте, я під час війни, в мене, ну, дуже багато є свідчень, де Бог реально він діє. Він діє, тому що він чує молитви, знаєте, я кажу, своєї церкви, тому я кожен раз кажу, що Бог, про якого я розказую, він себе показав в Біблії як Бог правди. І він весь час на стороні правди. І я весь час про це говорю, що Бог, він вмішується і допомагає, і робить чудеса. Тому, знаєте, чудес ми дуже потребуємо. Тому ми знаємо, скільки разів Господь допомагав, як із Києва, з Одеси і багато інших місць. Але, знаєте, хлопці часто кажуть, що капелан, ну, чудеса – це класно, але іще ми повинні розуміти, що під лежачий камінь вода не тече. Це дуже часто я чую ці слова, це я від них кажу. І знаєте, ситуація в чому? Бог, він реально діє через своїх людей, через свою церкву. Тому, знаєте, ми повинні молитися надалі За наших воїнів. Вони дуже потребують нашої підтримки. Вони дуже потребують, знаєте, різної підтримки. Вони звертаються з різними потребами. Слава Богу, знаєте, сьогодні Бог, Він робить чудеса, але ми повинні розуміти, що і ворог, він також реально не спить. І знаєте, ситуація в чому, що є різні потреби. Хлопці там звертаються і з різними речами. Вот. Але часто, особливо зараз, коли я до них дзвоню, знаєте, там пишу, вони мене просять просто приїдь, поспілкуйся, просто побудь з нами. І воно буває дуже нелегко, тому що ти коли чуєш одну, другу, третю таку нелегку історію, воно буває дуже нелегко. І знаєте, зараз знову планую туди їхати. І ситуація в чому? Потреба, знаєте, зараз тут теж така, вона, ви самі знаєте, яка атмосфера на рахунок цих змін із командуванням, і ну, багато є всього. Але ситуація в чому, що воно дуже все напружено. Тому я б хотів би, щоб, знаєте, щоб молилися за дух наших хлопців, за те, щоб Господь, Він реально їх ободрив, щоб якось вдохновив. Я не знаю, як це може бути, але Він може це зробити. І саме найголовніше, хочу попросити, щоб ми молилися, знаєте, зараз за напрямок, це Лиманський напрямок, це біля Бахмута, там зараз також відбуваються дуже серйозні дії. І я б хотів би, щоб ми просто взивали і просили до Бога за те, щоб Бог в очередний раз зробив там чудо. І потреб дуже багато. І саме найголовніше, щоб ми молилися за те, щоб Бог зберігав наших воїнів, тому що, на жаль, ми знаємо, що в лікарні дуже багато, а це наслідки того, що ворог, він хоче зробити все для того, щоб, на жаль, прийти до наших будівель, до наших домівок. Тому хотів би разом з вами помолитися за наших воїнів, за нашу країну, щоб Господь надалі Він проводив, щоб Він допомагав, знаєте, і пам'ятайте про те, що Бог, Він чує наші молитви весь час. Давайте помолимося разом.
Два слова еще хочу сказать. Ми разом з Олександром були на навчанні, три дні навчання було капеланське. І статистика от яка. Штатних капеланів серед протестантів 30 людей в Україні. Це дуже мало. Давайте помолимося, щоб ті, хто є, ті, хто служить, Бог їх зміцнював морально, духовно, фізично, давав мудрості їм також. І їх руками мог багато чого робити на фронті. І про ті потреби, які ви також чули. Ще одна потреба. Буквально вчора ми сиділи з Сашою, і він або забув, або постіснявся про це сказати.
Звернувся один військовий і попросив EcoFlow для фронту їм потрібен. Тому, якщо є змога нам поучаствувати, прийняти участь у зборі на EcoFlow, і хто бажає благословити цими грошами Олександра, щоб була змога це закупити, то можете окремо до нього підійти, пожертвувати, що є на серці, для того, щоб ми, як церква, також були доцільні до цього збору. Добре? Помолимось.
Я хочу іще подякувати вам за те, що ви допомогли нашим військовим, там резину покупали. І це дуже, ну, вони це знають, і що це ви допомагали, тому дуже дякуємо вам. І хай Господь благословить кожного, хто жертвує, і моліться за наших воїнів.